Новий ігровий день вже тут. Увага всім поціновувачам психологічних хорорів від невідомих інді-студій. Seraphini Productions та Shochiku Games випустили свій проект brokenlore Unfollow у світ. Це черговий симулятор ходіння з видом від першої особи, котрий якось там досліджує тривожність у соціальних мережах, цькування та психічне здоров'я людини, котра користується власне соцмережами. Все це обгорнуто у сюрреалістичні образи. Головна героїня гри, дівчина Анна, є жертвою цькувань з боку особливо обдарованих, і через проблеми з психікою, викликані цими діями, вона потрапляє у світ кошмарів. Тепер дівчині доведеться впоратися з психологічними травмами та вибратись зі світу страхів. У грі заявлені камео відомих інфлюенсерів, декілька варіантів фіналу та симуляція використання смартфону. На тих же, хто, незрозуміло навіщо, вирішить придбати найдорожче делюкс видання, очікує цифровий саундтрек та додатковий контент. Brokenlore Unfollow уже вийшов на ПК та поточних консолях. Вже 20 січня цього року вийде візуально нестандартний платформер у стилі метроїдванії mio Memories in Orbit. Головний герой гри – робот Mio, котрому доведеться досліджувати руїни велетенського космічного корабля під назвою «Судно». Це доведеться робити задля того, щоб дізнатись про таємниці минулого цього корабля, а також розкрити деталі минулого самого робота Mio. Гра пропонуватиме плавні бойові сутички, дослідження з унікальними здібностями, такими як лазіння по стінах та планаризм, а також насичену атмосферу, натхнену коміксами, аніме та різноманітними картинами. Саундтрек обіцяє поєднання лоу-фай та хорової музики. Гра вийде на ПК, PlayStation 5, Xbox Series та Nintendo Switch 2. Також 22 січня вийде Arknights Endfield – безкоштовна рольова гра в жанрі екшен із функціями симуляції фабрики, розроблена китайцями з Hypergryph. Гра обіцяє еволюцію зі звичайного Tower Defense у повноцінне action-RPG зі стратегічними елементами, а події розгортатимуться на ворожій планеті Talos 2. У грі заявлено напіввідкритий світ, можливість будівництва бази та стратегічне управління. Бойова система буде поєднувати стратегічні основи разом з комбінуванням особливих вмінь чотирьох персонажів у підрозділі, з можливістю швидкого перемикання між ними під час боїв. Бої будуть проходити у напівреальному часі, і гравцям потрібно буде продумувати тактичну координацію між бійцями для ефективних перемог над скотиняками. Гравцям будуть доступні базові атаки, тактичні вміння, комбінування цих вмінь, а також ультимативні суперудари. Якщо вам таке цікаве, то тоді Arknights Endfield вийде на ПК, PlayStation 5 та мобільних телефонах. У вихідні Capcom провели нову презентацію Resident Evil Requiem. Не дивлячись на те, що всі очікували більш подробиць про ігровий процес та й взагалі про гру, Capcom присвятили дуже багато часу рекламі їх співпраці з автомобільним брендом Porsche та зі швейцарським брендом годинників Hamilton. Усі охочі зможуть придбати собі ексклюзивні годинники у стилістиці Resident Evil Requiem.
Але все ж таки дещо про гру вони все ж таки розповіли. Оскільки у грі буде два ігрових персонажі Грейс Ешкрофт та пенсіонер Леонід Кеннеді, було заявлено те, що сюжетна кампанія буде єдиною для обох і розділу, як у Resident Evil 2, не буде. Гравцям доведеться грати почергово за дівчину та за Леона. Ігровий процес за всіми улюбленого пенсіонера буде представляти себе черговий екшон у стилі четвертої та шостої частин серії. Майже дідусь, нагадаю, на момент подій у грі йому буде більше 50 років. Так само, як і раніше, зможе ефектно робити удари з розвороту, влучно стріляти, а ще зможе парирувати ворожі атаки. До всього цього додадуть нововведення у вигляді сокири та можливості відбирати бензопилу у ворогів і потім смачно кромсати їх з її допомогою. Ігровий же процес за Грейс – це буде пряме продовження ідей з Resident Evil 7. У гравців буде обмежений інвентар, а ресурсів постійно бракуватиме, тому доведеться повзати та ховатись, обережно розраховуючи кожен крок. Розробники натякнули на те, що доволі часто буде краще тупо втікти, аніж вступати у бій з монстрами. Але дівчина не буде зовсім безпорадна. Вона зможе крафтити предмети, використовуючи кров вбитих скотиняк, а також зможе мочити їх по стелсу зі спини. Ну а в якийсь момент вона отримає суперревольвер Requiem, котрий буде ваншотати ворогів, але набої для нього обіцяють бути доволі рідкими. Головне, щоб потім розробники не додали можливість купувати їх за реальні гроші. Рівнів складності на релізі заплановано 3 штуки. На Easy буде автоприцілювання та збільшена кількість здоров'я головних героїв. Звичайний Normal та Normal Classic, у котрому, виключно при грі за Грейс, можливість зберігати гру буде працювати через використання чорнильних стрічок, як у самих перших іграх серії. Звісно, що нагадали про те, що у грі буде можливість грати як з видом від першої особи, так і з видом від третьої. Ну а ще натякнули на головну загадку гри, котра прихована за словом Елпіс. Воно якось буде пов'язувати історію Леона з минулим Грейс. Resident Evil Requiem вийде вже 27 лютого на ПК та всіх поточних консолях. Габен та Valve доволі сильно оновили правила Steam та переписали вимоги до того, як розробники зобов'язані повідомляти про використання ШІ у своїх проєктах. Головні зміни пов'язані з використанням ШІ інструментів, котрі здатні самі писати код, та такі, що здатні доволі сильно прискорювати процес розробки. І найсмішніше це те, що тепер використання ось таких інструментів стане легальним і не потребуватиме того, щоб розробники повідомляли про них. Ех, ось і Габен прогинається під навалою ШІ. Обов'язковим правилом про повідомлення на сторінці гри залишаються лише два випадки. Перший – це коли ШІ буде використовуватися для створення сторінки гри, її опису та маркетингових матеріалів. Другий – це коли генерація за допомогою ШІ буде відбуватись прямо посеред ігрового процесу і буде впливати на зображення, звук, текст та інші елементи.
Тобто відтепер використання штучного інтелекту для розробки ігор стане легальним, і тому інтернет-бійці невидимого фронту вже програли свій бій проти використання ШІ у процесі розробки. Але є позитивний момент. Відсоток компаній, котрі зацікавлені в використанні ШІ, впав до 9%, а кількість студій, що не бачать ніякого сенсу у використанні штучного інтелекту, зросла до 27%. Міхал Новаковський, один з головних директорів CD Projekt Red, оприлюднив дані о продажах ігор серії «Відьмак» та «Cyberpunk». Виявилось те, що перша частина пригод Геральта продалась тиражем у 10 мільйонів копій. Друга ж частина продалась ще краще, аж 15 мільйонів копій. Ну а «Відьмак 3» досяг відмітки у 60 мільйонів проданих екземплярів. Cyberpunk 2077 поки що дотягнув до відмітки у 35 мільйонів. Простіше кажучи, продажі шалені, грошей у поляків має бути дохрініста, тому вони запланували не просто четвертого «Відьмака», а повноцінну нову трилогію. Ну а ще вже йде процес розробки Cyberpunk 2. Henry Cavill декілька років тому розповідав про співпрацю з Amazon та Vertigo Entertainment стосовно можливої екранізації Warhammer 40K. Загалом їм вдалося дійти згоди, і наприкінці 2024 року перший проект в її межах був запущений у розробку. От правда, з того часу про долю цього проекту взагалі не було чутно. І от Games Workshop вирішили нагадати всім про те, що все чудово і проект жив. За словами представників компанії, процес йде повним ходом, але доведеться почекати, допоки почнуть з'являтись будь-які новини стосовно першої кіноадаптації. Відомо лише те, що Генрі Кавіл займає пост виконавчого продюсера, а також він зіграє одну з ключових ролей у майбутньому проєкті. Окрім цього, Games Workshop також заявили про створення анімаційної адаптації Warhammer Age of Sigmar для Amazon Prime Video. Що саме це буде, невідомо, але за словами представників компанії, роботи над цим проектом вже повністю завершені. Це всі новини на сьогодні, але звісно, що завтра на вас чекає нова підбірка найактуальніших подій зі світу ігор. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково протискайте дзвіночок та й не видавайте лайкоси, щоб якомога більше людей знали, що відбувається у світі ігор. До зустрічі вже завтра!